Про події війни говорить СтратКом. За перші 3 місяці цього року союзники по НАТО зобов'язалися надати Україні 20 мільярдів євро підтримки. За весь минулий рік ця сума становила 50 мільярдів євро. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте на брифінгу з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою у Брюсселі. Це свідчить про те, що союзники по НАТО продовжують надавати підтримку. І командування у Вісбадені, і логістичні вузли у східній частині НАТО тісно співпрацюють над тим, щоб усе обладнання та військова допомога були отримані і доставлені в Україну таким чином, щоб вона мала максимальний вплив на ваші військові зусилля, сказав генсек Альянсу. Він наголосив, що країни НАТО продовжать підтримку України, оскільки результат війни може вплинути на ситуацію в усьому світі.
I commend, of course, the American effort to break the deadlock.
Я, звичайно, схвалюю зусилля Америки вийти з глухого кута.
That is important.
Це важливо. Ми маємо переконатися, що коли припинення вогню чи мирна угода буде досягнута, вони будуть стійкими та тривалими.
We have to make sure that whenever a ceasefire or a peace deal is reached, that it is enduring, that it is lasting, because we know that this is not, of course, this is first of all Ukraine, but the world is watching.
Це не регіональна війна, це глобальний конфлікт, тому що Росія співпрацює з Північною Кореєю, з Китаєм, з Іраном. І зрозуміло, що в першу чергу Сі Цзіньпін спостерігає і хоче знати, хто вийде переможцем.
This is not a regional war, it is a global conflict, because Russia is working together with North Korea, with China, with Iran, and ultimately there is
І це, звісно, вплине також на його подальші кроки в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Україна отримає нову партію винищувачів F-16. Про це заявив командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі під час слухань в Сенаті США. Він не уточнив, скільки бортів зможе отримати Україна, додавши, що зможе розкрити сенаторам цю інформацію тільки під час закритого засідання. Генерал Каволі позитивно оцінив нинішній стан Збройних сил України. За його словами, ЗСУ зайняли добре укріплені оборонні позиції, а ситуація з нестачею особового складу, яка була критичною минулої осені, покращилася. Він зазначив, що Україна змогла збільшити мобілізаційний ресурс, а також ефективно перерозподілити особовий склад, залучивши більше військових до бойових підрозділів. Водночас, за словами командувача Об'єднаних сил НАТО в Європі, росіяни потерпають від нестачі бронетехніки та живої сили, намагаючись наростити власні можливості.
Ми продовжуємо жити в дуже історичний час на європейському театрі військових дій.
Continue to face historic times on European theater. Russia's war in Ukraine, now in its fourth year, has shown that Russia is a chronic threat, and we see it threat.
Війна Росії в Україні, яка триває вже четвертий рік, показала, що Росія є хронічною загрозою. І ми бачимо, що в майбутньому вона буде зростати.
Willing to use military force to achieve its geopolitical goals.
Росія готова використовувати військову силу для досягнення своїх геополітичних цілей і сьогодні активно проводить кампанію дестабілізації по всій Європі та за її межами.
Today, actively waging a campaign of destabilization across Europe and beyond. Further exacerbating this threat from Russia.
Генерал Каволі констатував, що зараз Україна і Росія на полі бою покладаються на далекобійні атаки. Росіяни, зокрема, застосовують крилаті ракети та керовані бомби, а українці покладаються в основному на ударні дрони камікадзе, а також на деякі системи крилатих ракет власного виробництва. При цьому він наголосив, що будь-яке припинення надання США зброї та розвідувальних даних Україні буде надзвичайно шкідливим для наших військових зусиль.
3 квітня на околиці тимчасово окупованого Мелітополя Запорізької області вибухнув броньований автомобіль «Тігр» російських загарбників. Всередині перебував ворожий екіпаж та десант окупаційного підрозділу «Ахмат Восток». Втрати ворога склали щонайменше 5 кадирівців, повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, нагадавши, що за кожен воєнний злочин, скоєний проти українського народу, буде справедлива відплата. Тим часом на фронті за минулу добу зафіксовано 156 бойових зіткнень. Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 9 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 пункти управління БПЛА, 2 гармати та командно-спостережний пункт противника.
На Куп'янському напрямку за минулу добу відбулось 5 атак російських окупантів у районах населених пунктів Загризове, Петропавлівка та в напрямку Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку ворог атакував 19 разів поблизу населених пунктів Греківка, Нове, Катеринівка та у бік Новомихайлівки, Торського, Зеленої Долини. На Сіверському напрямку російські загарбники атакували 4 рази у районах Верхньокам'янського та в бік Іванодаріївки і Виїмки. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили одну ворожу атаку у бік Предтечиного. На Торецькому напрямку російські окупанти здійснили 29 атак у районах Кримського, Дачного, Дружби, Диліївки, Торецька та Леонідівки.
Найбільшу кількість атак – 57 – наші захисники зупинили на Покровському напрямку. На Курському напрямку минулої доби відбулося 13 боєзіткнень. Ворог завдав 359 артилерійських обстрілів, з них 4 із реактивних систем залпового вогню. Здійснив 16 авіаційних ударів, скинувши 28 керованих авіаційних бомб. Минулої доби втрати російських загарбників склали 1380 осіб. Також українські воїни знешкодили 7 танків, 30 бойових броньованих машин, 38 артилерійських систем. Міністерство оборони України проаналізувало військові спеціальності, які обрали добровольці, що звернулися до центрів рекрутингу. З початку відкриття першого центру у лютому 2024 року найбільший попит мали спеціальності, що пов'язані з БПЛА. 16% від всіх кандидатів, що вже отримали посаду у підрозділах Сил оборони України, вирішили обрати саме цей напрямок. На другому та третьому місцях за популярністю йдуть водії 15% та стрілецькі спеціальності 14%. 9% претендентів отримали штабні посади. По 6% зайняли посади в артилерії та зв'язку. Ще 5% кандидатів, що оформили документи через центри рекрутингу, обрали медичні посади, ставши бойовими медиками, фельдшерами, медсестрами та лікарями. Загалом перелічені спеціальності складають 71% серед усіх добровольців, які завершили оформлення до Сил оборони України через центри рекрутингу. Нагадаємо, що в Україні працює 49 рекрутингових центрів української армії. Переважно вони розташовані у приміщеннях ЦНАПів. Тут всі охочі можуть отримати консультацію щодо приєднання до Сил оборони України на умовах конфіденційності.
Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.